Для того, щоб схуднути, деколи треба не менше їсти, а всього-навсього повернути чутливість свого організму до певних сигналів. Привіт, мої дівчатка! Хто мене не знає, мене звати Наталія Терлецька, мені 38, я народила двох дітей, і останні 13 років я допомагаю вам стати кращою версією себе. Уяви собі, що твоє тіло – це розумна така система, яка постійно стежить за рівнем балансом енергії. І головний керівник проекту, процесу – це гормон лептин. Його виробляють твої жирові клітинки. І що цікаво, саме він говорить твоєму мозку: я наїлася. Пам'ятаєте, ми з вами про то говорили в минулому відео. Я наїлася, все нормально. Він дає нам розслабитися і зрозуміти, що ми вже поїли і більше не треба. А тепер уявіть, що цей зв'язок між тілом і мозком поламався. І мозок більше не чує сигналів того лептину, навіть якщо в нас достатньо жирочку, мозок думає, що ми голодні. І тоді апетит росте, метаболізм сповільнюється, і організм починає просто боротися проти схуднення. Це і є лептинорезистентність. Коли лептину багато, але мозок до нього нечутливий вже. Які є причини? Постійні дієти, недосип, стрес, хронічне переїдання. Коли рівень інсуліну постійно підвищений, лептин росте, і з часом рецептори просто не чують, вони стають нечутливими, вони стають глухими. Але в нас є гарна новина. Чутливість до лептину можна повернути. І так, що потрібно для цього зробити? Спати не менше 8 годин, тому що навіть одна безсонна ніч може знизити чутливість до лептину. Потрібно зменшити стрес, тому що кортизол блокує сигнали насичення. Потрібно їсти справжню їжу, тобто білкову їжу, корисні жири, корисні вуглеводи. Старатися їсти менше цукру. Рухатись треба кожен день, але одночасно з тим не можна себе виснажувати, тому що тоді створюється протилежний ефект. І найголовніше, не можна постійно сидіти на дієті. Не голодуйте надто сильно, тому що тіло має відчувати, що воно в безпеці, а не в режимі виживання. Коли ти повертаєш баланс сну, харчування, спокою, твій мозок знову починає чути тіло, і лептин працює як треба. Апетит нормалізується, енергії більше, схуднення стає природнім процесом, а не боротьбою. Отже, тут такий парадокс двох протилежностей. Дехто думає так: я так люблю поїсти, і якщо я буду не їсти, то в мене там почнуться проблеми якісь з лептином, і я почну там не худнути. Ото все через той лептин. А інші, які вічно сидять на дієті, нічого не їдять, думають, блін, треба їсти ще менше, от тоді я схудну. Тому той секрет, що завжди має бути баланс. Якщо ви переїдаєте, у вас станеться лептинорезистентність. І якщо ви не доїдаєте, якщо ви постійно в голоді, у вас станеться лептинорезистентність. Тому треба шукати баланс. Якщо вам було корисно, ставте лайк, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що я збираюся для вас знімати найближчим часом багато корисних відео.